Отже, поступово закінчується тиждень масляної, який передує Великому посту. І саме на п'ятий день масляної, тобто сьогодні в п'ятницю, є ще один привід зустрітися в сімейному колі. Сьогоднішні вечори називаються тещиними, тобто тещі приходять в гості до зятів, які ті зяті своєю чергою мають смачно нагодувати, вразити тещ. І у мене з цього приводу до вас є смачненька пропозиція. Увага на екран. На масляну звичайними млинцями нікого не здивуєш, а от коли вони будуть різнокольорові, друзі, о, це буде до вподоби майже всім. Зробити їх можна різнокольоровими без синтетичних барвників доволі просто. Більше того, ці млинці у мене будуть незвичної форми. Як це все зробити? Трохи згодом, але перед тим треба почати замішувати тісто. В окремому посуді спочатку змішуємо борошно, приблизно чотириста грамів, і сюди три яйця. І просто зараз починаємо їх перемішувати. Робимо невеликі оберти і додаємо решту рідких інгредієнтів. Це молоко, тоненькою цівкою, так, рослинна олія, небагато розтопленого вершкового масла і сіль, дрібка дві і цукор для балансу. Оп! Тісто замішане. А тепер зверніть увагу, друзі, у мене тут три миски. Це означає, що у нас будуть три види млинців. Так. Розливаю порівну в кожну миску тісто. А різними млинці будуть за кольором. Отже, в кожну миску я додаю природних барвників. В першу зараз буде тісто зелене завдяки шпинату. Його я подрібнив у блендері. Є. І одразу перемішую вінчиком. Вау, тісто просто зеленим стає на очах. Який приємний, я б сказав, салатовий колір. Є. Тепер робимо рожеві або червоні млинці. І для цього у мене є буряковий фреш. Чистим вінчиком, іншим перемішую. Такий собі зараз буде неправильний світлофор. Ну, в принципі, на цьому можна було б і зупинитися. А, зелені, рожеві і жовті млинці. Але жовті я хочу зробити все-таки яскраво помаранчевими. І мені допоможе морквяний фреш. Як бачите, зараз колір не дуже насичений. І тут мені допоможе дрібка друга куркуми. А куркума – це насправді перетертий корінь рослини, яка є побратимом імбиру. Все, друзі. Ну, а тепер час випікати млинці. Окрема пательня, добре розігріта, зовсім трохи змастив а, рослинною олією. І першими почну випікати зелені млинці.
Здається, зі смаженням млинців я впорався. Тепер починаю їх збирати. Цей такий собі млинцевий тортик змащую вершковим сиром, найніжнішим у світі. В принципі, начинка – це той самий етап, коли ви можете фантазувати, як вам заманеться, друзі. А, варіант викласти зверху м'ясо. Це може бути, наприклад, риба. І тепер загортаю млинці, фактично роблю трубочку. Вау! Ну, слухайте, млинці схожі трохи на квіточки такі, бачите? Ну що ж, така страва обов'язково прикрасить ваш святковий або повсякденний стіл і обов'язково вразить <laughs> найвибагливіших тещ у світі до столу.